Всім доброго дня! Рада вас вітати вперше в цьому році на своєму каналі Крістіни Косової. І сьогодні ми швиденько зробимо перегляд по містам, по безпеці. Якщо встигнемо, розглянемо особисті питання. Хто не підписаний на мій телеграм, підписуйтесь, будь ласка, тому що там завжди є можливість зі мною поспілкуватися в більш неформальній обстановці. І так, поїхали, дорогенькі мої, почнемо з міста Запоріжжя на цей тиждень. Я хочу наголосити, що з четверга почнуться масові обстріли. Можуть бути заді... Може бути задіти якийсь продуктовий магазин, щось таке, не... щось таке невеличке, може бути воно задіте якимись уламками. Друга половина тижня буде небезпечною. Поїхали далі. Давайте переглянемо місто Дніпро. Місто Дніпро буде потерпати цього тижня дуже сильно, починаючи з вівторка, карта жертв, карта диявола. Падають людські жертви, падає двадцять перший аркан. Він мені іде як смерть, він мені іде як цвинтарний, тобто може бути, може бути щось поряд з цвинтаром, або можуть загинути люди. Будь ласка, будьте обережні. Переглянемо місто Полтава. Так само, як і у попередньому місті, мені не подобається вівторок, мені не подобається середа. Щось більш потужне буде летіти з четверга на п'ятницю, можуть бути якісь масовані обстріли. Тому такі, скажімо, не дуже приємні карти мені випали. Наступне місто буде Одеса. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на мене і на мій телеграм-канал. Одеса. Так само, як і у попередньому місті. Не подобається мені карта місяця, карта двійки, тобто будуть якісь заворушки, будуть, можливо, якісь замінування, якісь вибухи. Це фактично весь тиждень іде тривожний. Я не можу сказати жодної карти, ну хіба сьогодні, сьогоднішній понеділок він якийсь, але воно вже запускається, тобто так само його не можу віднести до спокійного дня. Я не бачу жертв в Одесі, але я бачу дуже-дуже багато різних обстрілів і, і якихось таких, якихось маніпуляцій від ворога. Подивимося місто Кропивницький.
Місто Кропивницький мені фонить, починаючи з середи. Щось буде пов'язане з якоюсь дорогою. Можливо, вона, щось буде чи підірвано, чи щось буде перекрито, тому що якась дорога буде закрита. Щось пов'язане з якимось, можливо, це залізниця, я не впевнена. Не впевнена. Можливо, це якась, тому що там під Кропивницьким там є Знам'янка, там, по-моєму, якась дуже важлива траса. Можливо, воно буде пов'язано з нею. Жертв людських я не бачу. Переглянемо наступне місто – Черкаси. За Черкаси зараз взялися. Черкаси потерпають. Всі карти вказують мені на те, що будуть систематичні тривоги, а під кінець тижня може бути якесь влучання, і воно буде пов'язано з якоюсь жінкою. Можливо, загине якась жінка старша тридцяти п'яти років. Так, поїхали, поїхали далі. Перейдемо на місто Суми. Бідні наші Суми. Жодної спокійної карти. Карти людських жертв мені падають. Буде викрито у Сумах якийсь воєнний злочин. Між іншим, зараз дуже-дуже багато вспливає воєнних злочинів з різних сторін. І з нашої, і з ворожої. Тому карти мені не подобаються, карти невтішні, карти обстрілів. Буде щось зв'язане, обстріли будуть якоїсь структури, яка нам важлива, ну, можливо, зв'язано з нашим світлом чи з газом. Так само є людські жертви і є можливість того, що не стане якогось будинку. Погані карти. Дивимося Київ. Подивимося Київ. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Київ, починаючи з середи, там буде летіти щось більш потужніше, ніж було на початку тижня, і навіть, можливо, якесь влучання. Остання карта, карта крові закриває, тобто субота-неділя можуть нам оповістити про якихось людей мирних, які загинули. Особисті питання, будь ласка, ви мені пишіть під цим відео, і я відповім. Просто мене не було, і тому особисті не набралися за цей період. Дивимося, дивимося Житомир.
Ну, Житомир якось відносно мені ще на цей тиждень іде більш спокійний. Мені не подобається четвер, може бути щось зв'язане з воєнними, не знаю, якась так само ситуація, тому що тут мені випадають якісь старші мужчини, і воно все буде пов'язане з війною. Конкретно жертв ніяких, слава Богу, не падає. І вихідні закриваються, в принципі, нормальними, ну, більш-менш спокійними картами. Дивимося місто Хмельницький. Свої міста, будь ласочка, пишіть мені, щоб я переглядала у наступному своєму відео, тому що у, у відео неможливо переглянути всі міста, вони є великі, вони є маленькі. І так, Хмельницький. З середи, ні, з вівторка е, може бути е, масований обстріл, може бути замінування якесь, тобто від ворога іде якась нам е, дуже велика халепа. Жертв я не бачу. Вихідні закриваються, в принципі, нормально, нормальними картами, не тривожними. Давайте ми переглянемо Львів. Так, тривоги є, тривоги є, влучань ніяких нікуди на цей тиждень я не бачу, але хочу сказати, що у всіх розкладах, щоб я не повторяла це багато раз, у всіх розкладах мені випадає можливість таких конкретних масованих атак до вісімнадцятого-дев'ятнадцятого числа, так як по старому календарю у нас закривалися всі свята. Тобто я ще раніше, ще в кінці минулого року, я говорила про те, що до цих дат мені є дуже тривожно. Тут так і падає. Зараз більш-менш затища, але ті дати, які я тільки що назвала, вони є для нас не дуже, не дуже спокійними. Глянемо Луцьк. У Луцьку середа можуть бути жертви, можуть бути уламки, може загинути якась молода дівчина, яка мені випадає тут біля трійки. Так само, так, це я про середу сказала, і в кінці тижня карта вежі випадає, це так само означає, що можуть бути якісь влучання у великий будинок, тому що я дивлюся на темних вампірських колодах, і у мене нетипові перегляди, не класичні трактування.
Отже, напишіть, будь ласка, мені свої міста, які я маю переглянути вам рівно через тиждень. Напишіть мені про безвісти пропавших, про свої особисті питання, всі, які ви хочете переглянути. Все я перегляну у наступному блозі. Тому рада була вас чути, рада була з вами привітатися у нашому новому році. Надіюсь, що це буде перемога у двадцять п'ятому і колись я буду вам про неї віщати. Хто не підписався, підписуйтесь. Рада була чутись.